Вітаю! Від сьогоднішнього дня ми розпочинаємо нову нашу рубрику, а саме «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. Надіюсь, будемо корисними. І перша тема, яку ми хочемо сьогодні озвучити, це що робити у тому разі, якщо вас зупинили працівники Т Ц К на вулиці. Розпочнемо з блокпоста. Якщо ви керуєте транспортним засобом і вас зупиняють на блокпості, які ваші подальші дії? В першу чергу я би радила закрити на центральний замок автомобіль і в жодному разі не виходити з транспортного засобу. Привідкрити сантиметрів на двадцять вікно і усі документи, які вас просять пред'явити, показувати на відстані приблизно десять сантиметрів. Тобто в руки нікому не давати. Тому що, на жаль, але трапляються непоодинокі випадки того, що такі документи можуть бути вилученими. Вилучені тими працівниками, які вас зупинили. Щодо зупинки, хто ж все-таки має право вас зупиняти? Згідно закону України про національну поліцію, зокрема це стаття тридцять п'ята, вас мають право зупиняти виключно працівники поліції. Тобто працівники Т Ц К та С П такими повноваженнями не володіють і не мають за жодних обставин таких прав. Це я маю на увазі щодо блокпоста. Після того, як до вас підійшов, наприклад, працівник поліції, ви задаєте таке питання. Скажіть, будь ласка, яка причина моєї зупинки? Вони в такому разі називають один із пунктів статті тридцять п'ятої закону про Нацполіцію. Але, як показує практика, жоден із перелічених пунктів не підпадає під ті дії працівника поліції, який зупинив вас транспортний засіб. Зазвичай це може бути наявність доказів, що ви причетні до якогось, до вчинення якогось там, Д Т П, якогось іншого правопорушення. В такому випадку, якщо працівники поліції зазначають саме цю підставу в якості підстав для зупинки, ви вимагаєте у них надати докази такого вчинення правопорушення. Зазвичай доказів такого правопорушення немає. В подальшому наполягайте, будь ласка, на тому, щоб все ж таки вам дали і пояснили, і зазначили законні правові підстави для зупинки транспортного засобу. Їх просто немає. Досить часто працівники поліції, до яких долучаються працівники Т Ц К, починають говорити, що причиною зупинки став блокпост. Але зазвичай і в Україні, що мають місце, зокрема в Рівному і навколо міста Рівного, це мобільні блокпости. А такого визначення, як мобільний блокпост, чинним законодавством України не передбачено. Відповідно, оці всі закони, які підпадають під дію блокпоста, в даному конкретному випадку використовуватись і зазначатись працівниками поліції не можуть.
Хоча дуже багато громадян, на жаль, не обізнані зі своїми правами, обов'язками і безпосередньо з тим, які ж права мають поліцейські, зупиняючи вас на мобільному чи на стаціонарному блокпості, працівники поліції часто, на жаль, зловживають такими своїми правами, користуючись необізнаністю громадян, і зазначають саме ті пункти і статті закону, які підпадають під ознаку блокпоста, хоча це мобільний блокпост. Тож все ж таки, якщо вони не ма-, не можуть назвати вам чітку підставу для зупинки вашого транспортного засобу, відповідно, обов'язку зупинятись фактично у вас немає. Але для того, щоб не наражати себе на небезпеку, оскільки дійсно це працівники поліції і вони мають право перевіряти документи, виключно перевіряти документи і обов'язку надавати їм персонально у руки немає, ви свій обов'язок виконали. Окрім того, в даному випадку у працівника Т Ц К необхідно вимагати, аби останній показав наказ командира, який визначає перелік осіб, які уповноважені перебувати саме на цій ділянці дороги та виконувати свої функції. Зазвичай вони показують такий наказ коменданта, але прізвище того чи іншої, того чи іншої службової особи, яка зараз з вами спілкується, там не зазначено. Також хочу сказати, що кожен працівник Т Ц К повинен мати службове посвідчення встановленого зразка. На сьогоднішній день, хоч Кабінет міністрів України визначив типову форму такого службового посвідчення, на сьогоднішній день працівники Т Ц К таких службових посвідчень ще не мають. А ті документи, які вони пред'являють, взагалі відрізняються від того затвердженого акту і зразка, який знаходиться зараз у вільному доступі в інтернеті, і кожен може з ним ознайомитися. Отож, поспілкувавшись з працівниками Т Ц К, дуже коротенько, знову ж таки повторюсь, це мова йде про блокпост, і з працівниками поліції, які після ряду запитань в їхній бік побачать, що ви володієте певними знаннями у цій сфері, зазвичай вони бажають вам щасливої дороги і ви можете спокійно їхати далі. Отож, якщо, на вашу думку, вас незаконно зупинили працівники Т Ц К або правоохоронних органів, тобто поліції, зокрема на блокпостах, які є мобільними зазвичай, і вам необхідна консультація, прошу звертайтеся за номером телефону за більш детальною інформацією. А саме нуль шістдесят вісім чотириста двадцять один сімдесят вісім дев'яносто один.